Ну от. До обіду було вроді все нормально. А після обіду знов небо прорвалося, порвалося. Що робиться? А? Зима віддає свої, свій борг, та, що вона зимою не віддала. Ух, валить сніг. От що таке весна. Годину назад тут таке сипало. Вся та гора була біла. А зараз вже, ну нехай півтора, десь годину півтори назад. А зараз все. Сонечко не те, що світить, а гріє. Навіть гріє. Де воно? Не можу знайти. О, знайшов. Да, весна це чудово. Стояв на базарі, якийсь прогнався і в калюжу колесом машину обляпав, і я тут стояв і мене обляпав. Так, треба нам у садочок. Але після того, як пройшла ця хмара зі снігом, і зразу стало тепло-тепло. То що виходить? Нафіга нам цей махтомобіль? Ми зараз підемо пішком. Правильно? Правильно. Погодка хороша і тепло. От так. Не зарані я радію з тепла. Там у нас захід. Щось я бачу, там знов скупчуються від тих хмари. Скоро вже буде треба косити. Треба буде перевірити нам ту бензокосу. Щось десь помастити, щось десь підкрутити, помити, почистити. Якщо не забуду, я завтра нею займуся. М-да.
Щось мені ті хмари не дуже подобаються. Зараз знов сонечко світить. І знову тепло. Коли йшли в садок, сонечко світило. Дійшли до садка, хоч там недалеко. Набігла та хмара і влупив сніг. Але нічого. Не розтали. Чого я сьогодні знову вимкнувся? <clears throat> Бо я собі роботу на завтра знайшов. А це значить і ролик буде. Є у мене ось така ось така штуковина в мене є. Та і в кожного є, мабуть. <clears throat> Її треба зробити обслуговування, яка, якого я ні разу не робив, відколи вона у мене. А у мене вона вже, ну, десять років, мабуть, ще немає, але більше п'яти. Туди я не лазив, ну фільтр з фільтром весь час міняю. Треба її буде помити, почистити, розібрати цей редуктор, не розібрати, зняти, набити туди смазки і виняти вала, що я ні разу ще не робив. Я подивився в інтернеті, там показує, що ну, там це понятно, що десь періодично стоять такі втулки. Я не знаю, де вони там стоять на всю трубу, бо так би вал гуляв по всій трубі. О, та й значить, я його ніколи ні разу не виймав і не мастив. Це я займуся цим завтра. А зараз у мене время, час якби такий є. Я зараз її почищу. Можливо, ще й помию. Фільтр я, ну, добуду теж, але я його прошлий рік. Ні, добудемо ще й цей рік. У мене, по-моєму, десь є ще й новий фільтр, треба подивитися. Ти замін... замінити, щоб той не мити. Так, коротше, зараз я її буду чистити. Винесу на двір. От так, будемо чистити. Так, все, помив я, почистив. Тільки хай стоїть цілу ніч тут. Вивонюється, бо так воняє той бензин, що якщо я лишу в гаражі, то я завтра там задихнусь.
О, а завтра буде день, буде піща. Я думав її робити на столі. Але як подивився, скільки мені тут треба все прибирати. Ну, прибирати це ще як куди би не йшло. А тут у мене ось ця вже вся підготовлена, все. Я зараз, якщо попереносю в друге місце, я потім хрен понаходю, що. Так у мене вже все розкладено. То ладно, не будемо на цей стіл лізти. Вон є маленький столик, є стілець. І поставимо на це. Ну, це все буде завтра. А сьогодні, а сьогодні. А сьогодні все. От так. Усім доброго ранку. Ми з України. Сонечко вроді би показалося, але холодина на дворі. Вітер холодний такий. Кажуть, до кінця тижня. Горох. Горох. Не померз. Так, ладно, йдемо заводимо автомобіля. Ніяк не може тепло стабілізуватись, стабілізуватись. Холодно й холодно, хай йому. Так. Зараз. Ну, фокусируйся. О, сфокусувався. Так, що сьогодні? Сьогодні? Зараз. Зараз мотаємося в садок. Я планував, зараз приїду з садка, запалю в хаті. Треба запалити, бо там така холодина. І думав сходити зразу до хлопців, а потім зайнятися своїм тримером тим, чи як він називається. Бо там ще в гаражі холодно. Це тут у мене палиця, але тут місця мало, а там не палиця. Ну, це я так собі запланував. А як воно вийде зараз, побачимо поки. Прогріваємося, веземо наших Онуків по садках і по школах. Отак. Всі в садик ідуть, в школу. Да. Життя продовжується. Казав, не буду прибирати, але таке прибрав. На столі, хоч на... не треба згинатися. Хоч не треба згинатися буде. Тільки поки я прибирав, в руки замерз. Сходжу я, напевно, до хлопців, поздороваємося, побачимо, що вони там зробили. Потім прийдемо і займемося цею, цею, цею. Цею, цею займемося. Да, іду я, коротше, до хлопців, а там буде видно. Думав іти і передумав. Вітер дує, сніг пускається. Якого дідька я туди піду? Тим більше, що мені туди не треба. Сніжок пролітає і вітер. А якщо тут вітер унизу, то там на горі я уявляю, що там. Коротше, нікуди я не йду, йду я до свої, до свого стрі, стрі, як стрімер, да? Стрімер, стрімер. Йдемо туди. І так, для початку нам треба зняти цю цього редуктора. Зараза, холодно в руки, та що ти будеш казати, хоч бери та й багаття розпали на столі. М. Так, цей теж, да? Ого.
Ага, ще не. Ще не звільнилося. О. О. Що ми там маємо? А там помащено. Ну нічого, зараз ми ще раз його намастимо. Так, дивився я в інтернеті. Я бачу, і вал цей вроді помащений. В інтернеті він показував, що вал цей треба виймати. Але він у нього весь. Він тут помащений, він прямо йде так. Може, нахер я і буду лізти до нього? Він виходить так плотненько. Значить, там змазки хватає. А як мені побачити? М, То я ж чую під руками, що воно прямо як. Як вакуум. Ну да. Ну да, мені туди не треба лізти. О, руки блистять. Руки блистять. Так, піти взяти ліхтарика, посвітити туди моє щось там. А що я там побачу? Я ніхрена там не побачу. Одним словом, я чую під руками, що туди лізти. Лізти туди не треба. Воно там все помащено. Ну то і я ж не. <clears throat> Я ж ним не, не кошу гектари. Що це може виняти, подивитися, які там шліци? Я раз уже розкрутив, га? Так, нормальні там шліци, якщо тут нормальні, то й там нормальні.
Тоді що? Тоді знайти шприца, набити сюди солідолу. Ні, не солідолу, у мене є така смазка. Зараз я. Зараз ми цим займемось. Ну, перше треба знайти свій шприц. Значить, півгодини пошуків я знайшов. Знайшов аж два, ну той другий щось не виймається. А цей, я вже, я вже і не знаю, де він той другий. Десь був, ну нафіг він нам треба, він не підходить. Нам підходить ось цей. Так, попробуємо ми його зараз туди набити. Казав той у інтернеті, <clears throat> аж доки не з'явиться он там. О, тут ще одного. А ні, нормально. Хватило. Хватило. Я не знаю, там видно, не видно. Вон воно вже. Вон воно вже і вилізло. Ну все. Тепер. Тепер ставимо на місце. Ну так я бачив, та й так роблю. Не знаю, правильно, не правильно, наверно, правильно, а що ж. Головне, щоб там була змазка. О, воно, воно все крутиться, все вертиться, тільки там на камеру, мабуть, нічого не видно, да? Думаю, що да. Ну, не видно, то й не видно. Прийдеться вірити на слові. Так, закручуємо. Де ж це фі... А де ж це фільтр знайти? Зараз буду десь шукати. У мене є новий фільтр. Я знаю, що я купив два. А, я, по-моєму, його в пакеті сховав. Зараз подивимося. От так. Ну що ж, загріємося зараз в руки і будемо ставити назад. Будемо ставити назад. В рукавицях не можу робити і без рукавиць біда.
А, фу. Не можу ніяк, в рукавицях не привик робити. Холєра і без рукавиць холодно. Так, тепер якось треба його сюди. Де там ті? Ага. Що, він попав? Да. О. Попав. Тут не попав. Попав. І тут попав. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Це ж чудово. Отак. А тут що? Тут так само. Вроді так рівно, да? Ну да. О. На дворі сніг валить, дощ, ще дощ снігом, щось, щось таке незрозуміле. По криші тарабани. О, з цим все. Тепер фільтр. Шприц я шукав півгодини, а фільтр знайшов зразу. А фільтр ми знайшли зразу. Новенький. Ну цей куди вже він весь в мазуті. Ну його можна. Можна, можна вимити, виполоскати. Але якщо в мене є новий, і не такий він уже й дорогий, то нахрена це гратися з цими. Поставимо ми новий. Так, як він тут ставиться? Ось так, да? Ось так. Ось так. По-моєму, да? По-моєму, да. А де ще? А де ще від нього? А де ще від нього? Ще щось має бути, а де воно? Чи нічого не має бути? А, має. Ось що має бути. Ой, хотів, хотів, хотів уже чіпляти до телефона. А щоб ти сказився. Так, тут треба повитирати.
Це я вчора бензином його помив, а воно до сих пір мокре. А щоб, щоб той бензин уже. Ну що ж. Ну що ж. Треба буде ще зайти <clears throat> купити цих фільтрів. Не знаю скільки, і сховати. Так, якою стороною, чи тут немає значення? Тут немає значення, якою стороною, тільки воно. А, має значення. У мене так не совпадає на під цю, під болт. Отак. Оказується, тут ще і має значення, якою стороною покласти, наоборот, не совпадає отверстие. М? Придумають же ж таке. Так, як же ж тепер ще його туди надіти, га? Ось так, да? Якось так. Чи не так? Ні, а чого не так? Так. Вроді не так. А що, донизу чи що? Та ні. <clears throat> Все правильно. Усе правильно. Все правильно. Закручується чи ні? Якщо совпаде на різьбу, значить все правильно. І він вроді співпав. <clears throat> О. Так. Та ти що? Та ти що, це то в мене пускало? Бензин пускав тут. Ми за- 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 заклеїли. Поки, поки, поки не пускає. <clears throat> Поки хорошо. Так, ну заводити я не бачу смисла його.
Це робить, робить. Все робить. Все працює. От так. А я щось. Блін, де це в мене сніг пролітає? Звідти задуває, да? Аж сюди летить сніг. Що там таке на дворі робиться? Що там на дворі робиться? Сніг йде на дворі. Сніг. А я думав, що дрова буду різати. Угу. Будеш різати, хіба що краков'яка. Вріжем краков'яка. Відти, блін, там можна взагалі позадувати п'янкою. Пройтися. Та ладно, не кожен день сніг іде. Я щось не звертав ніколи уваги, а ось це від садка. Від он того садка. А тут воно все розмальовано по як воно все збирається. Отак. О, так. Правда, хрен розбереш, що ну. А це від бензопили теж. Також все, все розкладено. Ну тут же ж десь воно видно, раз пронумеровано, значить воно там і пише. Воно там і пише. Садко, Україна. Закарпатська область, город Ужгород, вулиця Швабська. Ну чо, Закарпатська область, чо російською пишете? Угу. Непорядок. Непорядок. Тут все. Все пишуть українською. А де ц- а звідки ця? Цей форте? Я думав, що це китаєць, а це щось. А це звідки? Виробник Янган Пуян. Ну да? <laughs> Я не можу прочитати. Виробник Йон Канг Пуян. Тулс. Це, це що таке? Це фірма чи це так звати його? Китай. А, воно є написано Китай.
Ну, китайці українською. Ну, це понятно, що це у нас. Але будемо думати, що це китайці так українською написали, а Закарпатська область російською пише. Ну, так та й так. Ладно. Мені нахер цього не треба, я в ньому не розбираюся тут. Я не бачу так. Я вже розібрався і, і без того. Ось так воно має бути. Тільки ще шестерню треба відрегулювати. <laughs> Відрегулювати, її ще треба заказати. Ну це буде через два дні. Так, ладно, все. Іти, не домерзати тут до, до ручки. Ну що ж, це щоб осінь була, то можна було б з впевненістю сказати, що така погода буде на цілий день. А так як зараз весна, то все може помінятися ще до вечора. Ну, поки воно не міняється, ми з котиком йдемо додому, йдемо до хати. А вам бажаємо всього найкращого і всі будьте здорові. До слідуючої зустрічі. Чекаємо. Чекаємо сонячну погоду. От так. Всім пока.